Доброго ранку. Їду сояшник до себе сіять. Є в мене тут участочок із двох кусків, я культивував, показував. По 4 гектара там у мене два куска. Їду їх засівати. Взяв Артемову сівалку. Оце в сусідньому селі. Ну, а щоб не ганяти трактор, Артем каже, бери мою. Та й взяв. Їду з його сівалкою. Ось соняшник уже який величенький. Колись я його показував. Він такий бідний був, видно, під Грандстар, бо побризканий. Що, починаю сіяти. Бачите, який тут уклон. Отак ось. Грунт оброблений. Воно виходить тут таке кусок такий клином. Та й той другий кусок теж клин. То края тут одійшов. Бачите, воно в балочку туди як уходить, в ліс. Та й там так само за бугор уходить. В общем, якось отак сію. Сівалочка мультикор. Ну, а трактор ви самі знаєте. Закончив цю ділянку 4 гектара. Зараз приїжджаю на другу сторону ліса. Там ще 4 гектара.
Переїхав вже на ці 4 гектара. Та, в принципі, я їх вже і заканчую. Бо не було коли знімати. Ходю поперек пахоти, то вернее сію. Культивував по діагоналі. Закончив я і цю ділянку. В общем, отакий ось посівматик. Сіяв я Піонер. В общем, Піонер сіяв. На цій ділянці Піонер сіяв, а на тій ділянці я посіяв цей LG. LG. Бачите. Воно і тут тільки-тільки-тільки. Якраз все чотенько мені хватило сюди. Що ж, грузи треба підтягнути. Важкенька сівалочка Мультикор. Ну, ось в мене, бачите, біда случилася. Лопнула все. Я так бачу, Артем її вже варив. Ну, я щоб вона не заглибляла, це воно регулюється глибина. Я її ось підв'язав цепочком. І поїхали. Зараз поїдемо та підваримо. Зробимо і очеплю.
Проводив тут дві культивації, два рази боронував і посіяв. Ґрунтовий оце все вносити не буду. Может быть, может быть. Если надо буде, то побризкаю геліантиксом. А так робити більше нічого не буду. Ну, прополю там чи підгорну, подивлюся. По ситуації оцій. Ставимо жирний лайк.